Мої вітання, друзі! Таке медове печиво ви будете випікати знову і знову, тому що це дуже смачно і це печиво може довго стояти і не черствіти. Випікайте і смакуйте з задоволенням. Я роблю одразу подвійну порцію. 6 яєць, дрібка солі, плюс 3 склянки цукру, плюс 2 чайні ложки ванільного цукру. Збиваємо міксером до білої пишної маси. Тепер відправляємо миску з яєчною сумішшю на парову баню. Постійно помішуючи, прогріваємо її пару хвилин. Потім сюди додаємо або розтоплене, або м'яке вершкове масло 160 г та 4 столові ложки меду. А потім всипаємо 4 чайні ложки соди і добре перемішуємо, щоб мед і сода вступили в реакцію. Маса збільшується майже вдвічі і стає пишною. Все це продовжуємо робити на паровій бані. Коли суміш достатньо збільшиться в об'ємі, всипаємо половину від загальної кількості борошна, це приблизно 500 грам, та акуратно вмішуємо його в суміш. Потім невеликими частинами додаємо залишки борошна, трішки вмішуємо його і вливаємо 2 столові ложки горілки. Знімаємо миску з парової бані і продовжуємо вимішувати тісто спочатку ложкою, ну або твердою лопаткою. Ось до такої консистенції. Далі тісто вимішуємо на столі, але головне тут не забити його борошном. Після вимішування воно має бути м'яким і ось так сповзати з руки, ніби стікає. Після вимішування ділимо тісто на 15-16 колобків, округлюємо їх, накриваємо рушником і даємо постояти 15 хвилин. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер розкатуємо тісто в невеликий коржик приблизно ось такої товщини. Надто тонко не потрібно розкатувати. І вже далі по бажанню або формами вирізаємо печиво, або просто ножем робимо квадратики, ромбики і так далі. Але краще перед тим наколоти коржик виделкою, щоб печиво при випіканні не надувалось і не утворювало пухирці. Випікати будемо на пергаменті, притрушеному борошном. Викладаємо печиво і в духовку розігріту до 200 градусів на 5-6 хвилин. Воно печеться дуже швидко, до рум'яного кольору. Печиво залишаємо остигнути, а поки що, по бажанню, зробимо глазур. 6 столових ложок цукрової пудри, плюс 1 столова ложка соку лимона. Перемішайте.
Якщо глазур занадто густа, додайте ще пів столової ложки соку. Розмішайте і орієнтуйтесь ось на таку густоту глазурі, як на відео. З печива змітаємо залишки борошна силіконовим пензликом і наносимо глазур. Або ось так зигзагом, або можна повністю покрити. Але насправді печиво навіть без глазурі смакує чудово. Тому можна не все покривати і залишити для порівняння, кому як подобається. Смачнюще ароматне печиво з такої подвійної порції його виходить доволі багато, тому можна зробити на одну порцію. Друзі, діліться в коментарях, яке у вас улюблене печиво. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!